Чому послуги стоматолога такі дорогі? Шістьох способів заощадити. Посмішка не повинна коштувати цілий статок, як розумно економити на стоматологічних послугах. У сучасному світі турбота про здоров'я порожнини рота стає все більш важливою, але, на жаль, все більш дорогою. Згадайте останній візит до стоматолога, напевно, сума в чеку здалася вам несподівано високою. Питання, чому послуги стоматолога такі дорогі, хвилює багатьох, і, на жаль, відповідь не завжди приємна. Однак, не варто впадати у відчай. У цій статті ми розберемося в причинах високих цін на стоматологічні послуги і запропонуємо перевірені способи, як зберегти здоров'я зубів і ясен, не розорившись. Чому стоматологічні послуги б'ють по кишені? Давайте будемо чесними, вартість відвідування стоматолога дійсно може бути шокуючою. І справа тут не тільки в жадібності лікарів, хоча, як і в будь-якій сфері, тут теж бувають винятки. Існує цілий комплекс факторів, що впливають на формування ціни. Страхове покриття – ілюзія безпеки. Більшість з нас покладаються на стоматологічне страхування, вважаючи, що це допоможе зменшити витрати. Однак, реальність часто виявляється далека від ідеалу. Багато планів мають низькі ліміти покриття від однієї тисячі до двох тисяч доларів на рік і покривають лише частину вартості процедур, крім звичайного чищення. Все інше лягає на плечі пацієнта. Крім того, часто доводиться платити франшизу та співплату, що ще більше збільшує витрати. Зростаючі витрати на утримання практики, стоматологічні клініки – це високотехнологічні підприємства, які потребують значних інвестицій. Сучасне обладнання, витратні матеріали, лабораторні послуги, навчений персонал, суворі вимоги до стерилізації – все це безпосередньо впливає на вартість послуг. На жаль, багато стоматологів змушені брати кредити на навчання, що збільшує їх операційні витрати. Інфляція та зростання цін на матеріали, як і в усьому світі, вартість витратних матеріалів, лабораторних послуг і оплата праці в стоматології постійно зростає. Це неминуче відображається на цінах, навіть для найпростіших процедур. Складність і тривалість лікування. Деякі стоматологічні проблеми вимагають складного і тривалого лікування, що, природно, збільшує вартість. Наприклад, установка імплантату зуба – це багатоетапний процес, що вимагає участі декількох фахівців і використання дорогих матеріалів. Мій особистий досвід, як я навчився економити на стоматологічних послугах.
Я завжди був прихильником профілактики. Пам'ятаю, як в молодості нехтував регулярними оглядами і чистками, покладаючись на хорошу генетику і правильну чистку зубів. Результат. До тридцяти років мені довелося зіткнутися з серйозним карієсом і необхідністю установки декількох пломб. Це був болісний і дорогий урок. З тих пір я став приділяти профілактиці першорядне значення. Регулярні огляди та професійне чищення зубів стали невід'ємною частиною мого щорічного бюджету. І це не тільки дозволяє уникнути більш серйозних проблем у майбутньому, але й значно економить гроші в довгостроковій перспективі. Шість перевірених способів заощадити на стоматологічних послугах. Отже, як же зберегти здоров'я порожнини рота, не розорившись? Ось кілька перевірених способів, які допомогли мені і багатьом моїм знайомим. Профілактика – найкраща інвестиція, як я вже говорив, регулярні огляди та професійне чищення зубів – це найефективніший спосіб уникнути більш серйозних проблем і дорогого лікування в майбутньому. Пам'ятайте, що запобігти проблемі завжди дешевше, ніж її лікувати. Вивчіть можливості членства. Багато стоматологічних клінік пропонують програми членства, які включають регулярні огляди, чищення та знижки на інші послуги за фіксовану річну плату. Це може бути чудовим способом заощадити гроші, особливо якщо вам потрібні регулярні стоматологічні послуги. Шукайте можливості у своїй спільноті, дізнайтеся, чи є у вашому районі безкоштовні або пільгові стоматологічні клініки. Багато некомерційних організацій та державних програм пропонують допомогу в оплаті стоматологічних послуг для малозабезпечених громадян. Користуйтеся перевагами страхової мережі, якщо у вас є стоматологічне страхування, обов'язково вибирайте стоматологів, які є частиною вашої страхової мережі. Це дозволить вам отримати максимальну знижку на послуги. Обговорюйте варіанти оплати, не соромтеся обговорювати варіанти оплати зі своїм стоматологом. Багато клінік пропонують розстрочку платежів або знижки за оплату готівкою. Будьте в курсі змін у страховому полісі, уважно вивчайте свій страховий поліс і стежте за змінами. Можливо, ви зможете згрупувати витрати або скористатися іншими перевагами, про які ви не знали. Я пам'ятаю випадок, коли знайома змогла отримати значну знижку на ортодонтичне лікування своєї дочки, просто запитавши про можливість сплатити решту суми за рахунок балансу F S A.
Висновок: інвестуйте в свою посмішку розумно. Стоматологічні послуги дійсно можуть бути дорогими, але це не привід нехтувати здоров'ям порожнини рота. Пам'ятайте, що інвестування у свою посмішку – це інвестування у ваше загальне здоров'я та добробут. Дотримуючись простих порад, викладених в цій статті, ви зможете зберегти здоров'я зубів і ясен, не розорившись. Не забувайте, що профілактика – це ключ до здорової посмішки та економії грошей. Регулярні огляди, професійне чищення та правильний догляд за зубами – це найкращі інвестиції, які ви можете зробити для свого здоров'я. І, звичайно, не соромтеся обговорювати варіанти оплати зі своїм стоматологом. Зрештою, здорова посмішка – це ваша найкраща нагорода.